Всіх вітаю. Таке маленьке відео, як у мене вигорає пукан. Продаються вітровички, ну, подай. На сімерку. На Жигулі. Ось такого Ворон Глаз. Ось такої бірка в них ВАЗ 2107. Ось. Пишуть інструкція, інструкція. Ну, тримай. У мене, я розумію, що походу ці китайці, які це роблять, вони долбляться просто в очі так, що це просто жах. Я от тут ще не клеїв ось. Тут ще ось у мене в руках. Зараз хочу показати, як воно такі модельні вони від 1 до 7. Ну, можливо, я рукожоп. Не виключаю. Ну, ось в мене отакі зазори получилися. Ось такі зазори. Криво. Ну, тому що по-іншому, ось дивіться, тут я. Бляха, ага. Старався, намагався якомога, щоб попасти в зазор тут, щоб красивенько йшло, якомога більше. І намагався тут. І в мене вийшла отака херня. Вийшла така херня. Задні більш-менш нормальні, але тут теж я намагався, щоб попасти, порівняти з оцими, щоб вони хоч примерно були схожі. Тут, ну, плюс-мінус, блін, ну, я розумію, що перфекціоністи охереють, но таке, плюс-мінус. Ну, просто в чому прикол? Пишуть, що 20, 2101, 2107. Ось, наприклад, беремо 2101, іди сюди. 2101. І просто представляємо. То тут, так, зараз, секундочку. Так, а ну. Сейчас попробуємо поставити. Держи. О. Але ні. Так, держи. Тут така ж сама херня получается, ось. Ось. О. Такі получається фігня. Може, так має бути, я не знаю. Ні, тут чуть-чуть. О, тут ось стоїть. Ось стоїть якраз рівненько. І тут ось стоїть рівненько, ну плюс-мінус. Ну тут допуск, ну. Ось така херня получається. Це навіть на 01. По яким вони її робили лікалам, чи що, я не знаю, чи як воно називається в них по формам. Ну, факт в тому, що ніхера не збігається з сьомою моделлю, ні з першою моделлю, ніхера не збігається ця штучка. Ну, вони ніяк не підходять, щоб їх прям рівно приклеїти. Іменно це Ворон Глаз. Коштують 400 гривень. Ну ось, даже, просто банальний приклад, якщо його поставить рівно, ось тут все рівно. Отут навіть рівно виходить, да? Отут вилазить шляпа, тому що воно вилазить за двері.
За двері. Я його рівно тут не приклею. Тобі ж тут я його приклею, а тут я його не приклею. Бо це треба або їх феном гріть, або я не знаю, як їх переправляти. Ось. Покажи бумажку. Дай. Ось ось такі Voron Glass 2107. Тут це вся інструкція. Все, я вам їх не рекомендую.